Його звичайний сюжет – це багато безкінечно працювати, є якісь постійно витрати, і, і завжди в тебе багато роботи, в яку б ти в компанію не потрапляв, в тебе завжди будуть валом роботи і завжди на тобі будуть всі їздити. Потім цей герой, який його звичайний сюжет? Він отак от лізе-лізе, потім він е, там вигорає, е, падає, звільняється, змінює роботу і знову все по колу. І людина думає, що якщо я перестану так працювати інтенсивно, то все розвалиться. Це все, що я будував, воно розвалиться. Якщо я на секундочку відвернуся, поїду на відпочинок, не візьму з собою телефон, то мене тут вже звільнять з роботи, до прикладу, якщо це найманий працівник. Якийсь проєкт без мене розпадеться, всі триста людей вмруть з голоду. Якщо це бізнес, то ну, тут все, без мене ніхто не впорається, ніхто нічого не розуміє, ніхто нічого не знає. Та? Починаються сумніви і страх. І як же ж так, як же ж я не буду контролювати, я не можу відчепитись від свого сюжету.